Привіт, друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити банкноти. І розпочну огляд з таких двох банкнот, які відносяться до періоду закінчення Другої світової війни, деокупації території Угорщини та Чехословаччини радянською армією. Так називаємі банкноти радянської окупації. І перша банкнота номіналом десять пенго тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску. Банкнота зеленого кольору. На банкноті зображений номінал, напис Тіс пенго, що значить десять пенге, рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий, а також зображені, зображені узори. На іншій стороні зображені по боках номінал десять і посередині Тіс пенго. Досить проста банкнота, яка відноситься до закінчення, періоду закінчення Другої світової війни, деокупації даної території. І нижня банкнота номіналом сто крон, сто корун, це чеською, і сто крон російською мовою, рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Теж банкнота відноситься до періоду деокупації Чехословаччини, звільнення її від е, німецьких військ. І так називаємо радянська окупація даної вже території, введення радянських військ і контроль даної території. Теж досить проста банкнота, напис сто корун, сто крон, Республіка Чехословацька, рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий. На іншій стороні даної банкноти теж зображений узор і у центрі номінал сто. Досить прості банкноти, але з історією. Ще дві банкноти. Банкнота номіналом п'ятдесят рублей тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і білет ем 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 десять тисяч білетів тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І розпочнемо огляд з банкноти Придністров'я номіналом п'ятдесят рублів. Це досить рідкісна банкнота Придністров'я. Зображення нагадує ранні банкноти Росії тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто другого року. Щоб спростити і не випускати банкноти для Придністров'я, На банкноти Росії добавили тільки надпечатку з маркою зображення Суворова, російського полководця. Це всі зміни, які були для даного типу банкнот тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зображений Ленін, надпечатка Суворова. Ось така ось банкнота. Досить рідкісна. Це ранній тип банкнот Придністров'я з надпечаткою. І нижній це у нас білет М М М, платіжний знак е, номіналом десять тисяч рублів дев'яносто четвертого року. Так називаємо фінансова піраміда, яка існувала в дев'яностих, на початку і до середини дев'яностих роках. Організатор Сергій Мавроді. Ду-, досить, е, багато людей було обмануто, які втратили свої заощадження. Ось така ось історія. На даному білеті зображений портрет Сергія Мавроді, номінал десять тисяч, е, монограма, три букви М М М, що значить Мавроді. І ось на іншій стороні зображений теж номінал десять тисяч білетів, зображений узор і три букви М, М М М. І останні на сьогодні банкноти – це банкноти України, які вже не перебувають, не перебувають в обігу. Перша банкнота – це одна гривня з зображенням Володимира Великого. Всього портрет, напис Україна, Національний банк України. На іншій стороні зображені руїни Херсонесу. Банкнота тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Напис Національний банк України. Ці банкноти вже дов-, давно не перебувають в обігу. Ну, стан, звісно, не дуже. Потім йде банкнота дві гривні з зображенням Ярослава Мудрого. Теж напис Національний банк України. Ось зображення Ярослава Мудрого. На іншій стороні банкноти теж зображення дві гривні напис. Собор Святої Софії зображений. І рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Досить красиві банкноти того періоду дев'яностих років. І остання банкнота – це банкнота номіналом п'ять гривень. Теж напис Національний банк України, зображений портрет гетьмана Богдана Зиновія Хмельницького.
На іншій стороні даної банкноти зображена церква в селі Суботів і рік тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, в якому випускалася дана банкнота. Ранні банкноти мені дуже подобаються. На майбутнє думаю зібрати і інші номінали, починаючи з десяти гривень. Що ж, бажаю всім гарного дня і до зустрічі!